Мерседес Рон. Моя провина. Читала Мрійниця з У. Залиш мене у спокої, сказала вона, прямуючи до дверей. Я схопив її за руки. Ти можеш пояснити мені, що, чорт забирай, з тобою відбувається? Зло запитав я. У її погляді було щось темне та глибоке. Вона ледве посміхнулася. Це твій світ, Ніколасе. Я живу твоїм життям, спілкуюся з твоїми друзями і відчуваю себе захищеною від будь-яких неприємностей, сказала вона і зробила крок назад. Я не вірив своїм вухам. Ти повністю втратила контроль над собою, сказав я, понизивши голос. Мені не подобалося, на кого перетворювалася дівчина, в яку я був закоханий. Якщо вдуматись, ми помінялися ролями. Вона потрапила у темну діру, з якої витягла мене. Вона знищувала себе. То була моя провина. Розділ перший. Ноа. Підіймаючи і опускаючи скло в новій маминій машині, я думала про те, що на мене чекає наступного року, який мені представлявся пекельним. Я міркувала, як так вийшло, що ми залишили свій будинок і їдемо через всю країну до Каліфорнії. Пройшло три місяці з того часу, як мені прийшла несподівана звістка, яка повністю змінила моє життя і через яку я плакала ночами. Але що я могла вдіяти? Я була неповнолітньою. До вісімнадцятиріччя мені не вистачало одинадцяти місяців, трьох тижнів та двох днів. Я не могла виїхати вчитися в університет, щоб бути подалі від матері, яка думала тільки про себе, і від тих незнайомих мені людей, з якими мені тепер треба було жити. І з двома зовсім незнайомими чоловіками. «Ти можеш перестати, мене це дратує», – попросила мама. «Мене теж дратують багато речей, які ти робиш, але мені доводиться терпіти», – відповіла я грубо. У відповідь я почула звичний гучний подих. Невже мої переживання були їй байдужі? Минуло шість років, як мої батьки розійшлися. Це було найважче розлучення, яке тільки можна собі уявити.
Думка про майбутнє невідоме нове життя дуже мене турбувала. Мені важко пристосовуватися до змін. Боюся незнайомих людей. Я не сором'язлива, але стримана та закрита. Відчувши нудоту, я захотіла вийти з машини. Я не розумію, чому ти не дозволяєш мені залишитися, вкотре намагалася переконати маму. Я вже не дитина і можу сама про себе подбати. До того ж, наступного року я навчатимуся в університеті і все одно житиму сама, сказала я. Я хочу бути з тобою, поки ти навчатимешся останній рік у школі. Ноа, я казала тобі тисячу разів, я хочу, щоб ти була частиною нашої нової сім'ї. Ти ж моя дочка. Заради Бога, невже ти думаєш, що я дозволю тобі жити в іншій країні так далеко від мене? Відповіла вона, не відводячи очей від дороги. Моя мама розпочинала нове життя з новим чоловіком. Звичайно, він любив її, але як же я? Ти не розумієш, мам, ти не думала про те, що це і мій останній рік у школі, що тут усі мої друзі, мій хлопець, моя робота, моя команда, все моє життя, мамо, кричала я, намагаючись стримати сльози. У своєму житті я так багато плакала, що тепер твердо вирішила не пролити більше ні сльозинки. Я згадала, з чого все починалося. Зараз я дуже шкодувала, що не поїхала з мамою до того злощасного круїзу островами Фіджі. Адже там, на кораблі, у Тихому океані, вона зустріла загадкового Вільяма Лейстера. Якби я могла повернутися у минуле, то без вагань сказала б мамі так. У середині квітня вона прийшла додому з двома квитками у руках та запропонувала з'їздити з нею у відпустку. Її найкраща подруга Алісія не змогла поїхати у подорож і подарувала квитки моїй мамі. Середина квітня я склала випускні іспити і брала участь у матчах з волейболу. Наша команда вперше посіла перше місце. Скільки я пам'ятаю себе, ми завжди були другими. Перше місце – це була величезна радість мого життя. Однак тепер я без вагань повернула б трофей та залишила б команду. І я б не дуже сильно засмутилася через хвости з літератури та іспанської, аби уникнути цього весілля.
Вийти заміж на кораблі. Моя мати була абсолютно божевільною. До того ж, вона вийшла заміж, не попередивши мене. Я дізналася про це після її повернення додому. Вона повідомила про це так спокійно, ніби весілля з мільйонером посеред океану було звичайнісінькою справою. До того ж, вона вирішила переїхати до Каліфорнії, в особняк нового чоловіка. Америка – це навіть не моя країна. Ми жили у Канаді. Ноа, ти ж знаєш, я хочу для тебе найкращого, сказала мама, повертаючи мене у реальність. Ти знаєш, через що ми пройшли. Я нарешті зустріла хорошу людину. Він любить і шанує мене. Давно я не почувала себе такою щасливою. Я знаю, ти його теж полюбиш. Крім того, він може запропонувати тобі майбутнє, про яке ми не могли і мріяти. Ти зможеш вибрати будь-який університет, Ноа. Але я не хочу вчитися у будь-якому університеті, мамо, і щоб за нього платив незнайомий чоловік, відповіла я, з жахом думаючи, що вже через місяць ходитиму у піжонську школу для багатих синів. Він не незнайома людина, він мій чоловік, тож звикай до цієї думки, додала вона різким тоном. Я ніколи не зможу з цим упокоритися, відповіла я. Мама знову зітхнула. Я розумію, що ти сумуватимеш за своїми друзями і Деном, Ноа, але подивися на ситуацію з іншого боку. У тебе буде брат, вигукнула вона з натхненням. Я стомлено подивилася на неї. Будь ласка, не треба видавати бажане за дійсне. Ось побачиш, він тобі сподобається. Нік просто сонечко, сказала вона, посміхаючись. Йому не терпиться познайомитися з тобою, представити своїм друзям і показати тобі місто. Він дорослий та відповідальний хлопець. Завжди, коли я була у них, він або займався, або читав у своїй кімнаті. Можливо, у вас однакові літературні уподобання? Так, звичайно, я просто впевнена, він обожнює Джейн Остін, відповіла я, закотивши очі. До речі, скільки, кажеш, йому років? Я чудово знала, скільки йому років. Мама вже кілька місяців, не перестаючи, розповідала мені про нього та про Вілла. Мені здавалося дивним, що за весь цей період вони так і не знайшли часу приїхати, щоб познайомитися зі мною.
Він трохи старший за тебе, але ти доросліша за своїх однолітків, ви чудово порозумієтеся. Тепер вона вирішила підлизатися до мене, називаючи мене дорослою. Я мала сумнів, що це слово мені підходить. Ще більше я сумнівалася, що майже двадцятидвохрічний хлопець прагне показати мені місто і познайомити зі своїми друзями. Та й хто сказав, що я цього хочу? Ми приїхали, сказала мама через деякий час. На вулиці височіли пальми та величезні особняки. Кожен будинок займав щонайменше половину кварталу. Нас оточували великі будинки у вікторіанському стилі, величезні сучасні будинки зі скляними стінами, оточені садами. Мені ставало все страшніше.